На протязі останніх декількох місяців Олексій Арестович розповідає нам, що Путін дуже слабкий, економіка Росії дуже слабка, що вони там не можуть далі просунутися і взагалі їм дуже важко. Тому і Путін замінив керівництво Міністерства оборони, замінив оленевода Шойгу на якогось економіста, тому що, як каже Олексій Арестович, економіка не вивозить, грошей немає, взагалі їм дуже складно. Тому Путін, в принципі, і їздив в Китай для того, щоб там просити грошей, а Китай давить типа на Росію, щоб вони вже припиняли військові дії і добивалися всього політичним шляхом. Я, в принципі, з цим не згоден. До речі, якщо ви не вірите, що Шойгу був оленеводом, є тут така стаття на Дзені від 2020 року, і тут навіть є фоточка з військовим квитком Шойгу, в якому написано, що він спеціаліст військового хазяйства оленевод. Не знаю, чи це правда, чи ні, але всі називають навіть ті, хто в Росії, в російській армії, Шойгу ряженим генералом. І як ми розуміємо, ряжений генерал, ну, не зовсім підходяща особа для того, щоб працювати над економікою країни. Як я персонально це бачу? Я бачу, що Путін просто переорієнтовує економіку Росії на гру вдовгу. Незважаючи на всі санкції, які привіз Блінкен в Китай, я не бачу, щоб Путін зупинявся і якось відходив від своїх цілей. Олексій Арестович розказує нам про те, що Путін хоче перемовин вже довгий час, але після того, як Олексій почав про це казати, Росія почала наступ на півночі Харківської області, і я вважаю їх наступ доволі вдачним, тому що вони зайняли декілька сіл, навіть якщо це була сіра зона, вони там закріпилися, зайшли на північ Вовчанська, не знаю, як там все на місцях, в мене немає цієї інформації. Але якби все було так погано і Путін хотів би перемовин, я думаю, то навряд чи Росія б намагалася відкривати, скажімо, нові фронти. І в останньому вже відео Олексій казав Голованову, що Росія точно нападе вже і в Сумській області. Тому з якого лешого Путін повинен хотіти перемовин, я не розумію. В нього, як мені здається, все добре, і Україна зараз знаходиться в дуже поганій ситуації, втрачає території. Можливо, з точки зору Олексія, Росія повинна забоятися того пакету допомоги в 61 мільярд, який нам виділив Конгрес США, але я не думаю, що це реальність. Можливо, колись через півроку, рік, як дійде те озброєння і фронт стабілізується, бо об'єктивно я не бачу, щоб фронт рухався в сторону Росії. В найкращому випадку, як мені здається, Путін захоче перемовин, коли фронт стабілізується і його війська перестануть йти вперед. Бо зараз з тією швидкістю, з якою вони стирають з лиця землі Вовчанськ, я б не сказав, що в них є якісь там проблеми.
Цей обривок інтерв'ю, не інтерв'ю, більше розмови Юрія Романенка з Олексієм Арестовичем і Хомяком. Олексій знову нам намагається пояснити, що Путін хоче перемовин і що на Путіна давить і Сі Цзіньпін, Китай і Сполучені Штати, і вони вже дійшли якогось стратегічного рішення, щоб продавлювати перемовини, залишилось лише продавлювати Україну.
Путина заставить говорить о политическом урегулировании могли только какие-то очень мощные факторы. Что может быть таким фактором? Это позиция сопоставимых игроков, то есть Китая, Европы, Штатов, например. И мы явно ее видим в этих заявлениях. И второе – это анализ своей собственной позиции, вернее, способности вести войну. И что мы видим? Мы видим кадровые перестановки. Убирают Патрушева, убирают Шойгу. Это клан ястребов, который настаивал на продолжении войны до там взятия Львова, Варшавы и этого самого. Вот они лишились должностей сегодня. Кадровые перестановки – это значит, всегда означает проигрышами аппаратной борьбы. Какие основания были для проигрыша аппаратной борьбы? Перед этим было дела уголовные, продолжающиеся по коррупции в Министерстве обороны, и ставят экономиста на Министерство обороны. Они поняли, что при существующий тезис, при существующей системе войну они выиграть всерьез не могут. Они очень трезво понимают, что как бы мы ни запоздали с мобилизацией, как бы криво она ни велась, какая-то часть людей на фронт попадет, Запад наружу доедет, и наступление захлебнется. Летнее. То есть никуда фронт по большому счету не сдвинется, даже если возьмут Торецк, возьмут Часов Яр, возьмут Константиновку, что по большому счету дальше, что стратегически это меняет? Ничего. А для того, чтобы войти во второй тур войны после провала вот этого, попытки там весеннее, летнее, весеннее, осеннего наступления, придется у них объявлять мобилизацию. У нас объявлять мобилизацию. Пределы экономики весьма сложны, а если Украина все это время будет работать по НПЗ и прочим узким горлышкам, то вообще перспектива не ясна. Теперь мы смотрим позицию.
Ну, для мене незрозумілість перспективи з українською мобілізацією, тому що та мобілізація, яку ми проводимо вже зараз, з урахуванням цього нового закону про мобілізацію і всього треша, який відбувається, і в нас все йде з дуже великим скрипом. В Росії з мобілізацією проблем немає. Вони мобілізують алкашів, вони мобілізують з зони, і вони цих чуваків відправляють на фронт. Тому я трошечки не згоден з Олексієм, я згоден лише в тому моменті, де він каже про НПЗ. Це дійсно дуже такий болючий удар для Росії, тому що щоб їхали всі ці танки, всі автомобілі, для цього потрібно паливо, яке ми знищуємо, що дуже добре. Але я думаю, що саме для цього Путін поїхав в Китай, щоб домовитись про якісь, можливо, не гарантії, а скоріше всього постачання палива або інших деталей і комплектуючих подвійного призначення через Корею і так далі. А з іншого боку, я не розумію, навіщо Китаю взагалі це перемир'я. Тому що Китай зараз знаходиться в дуже кльовій ситуації. Наприклад, візьмемо те ж саме виробництво дронів.
Дрони, які використовуються обома сторонами, це DJI. DJI – це китайські дрони, вони займають, мені здається, взагалі десь більше або близько 70% ринку дронів взагалі в світі. Тому китайська економіка від того, що зараз йде війна в Україні, вона тільки виграє. Я ще скажу зараз одну непопулярну думку, але американська економіка виграє від війни з Україною набагато більше, ніж втрачає. Тому навіть американцям я не бачу сенсу призупиняти цю війну, тому що чіпи, які вони продають для тих же DJI Mavic, там, для інших дронів, виробляються в Сполучених Штатах, вони їх продають, піднімають свою економіку, вони оновлюють свій парк зброї і так далі. Тому я не бачу, щоб жодна зі сторін об'єктивно була зацікавлена в перемир'ї, хоч якомусь. Україна не зацікавлена, чому? Тому що Україна хоче кордонів 91-го року. Китай не зацікавлений, тому що вони піднімають, грубо кажучи, економіку на цій війні. Тому що економіку, як я вже казав в якихось відео, важко піднімати на нормальних товарах, тому що ти ті товари виробляєш, а далі тобі потрібно шукати ринок збуту. З дронами і з іншими комплектуючими, особливо для військової техніки, все дуже просто. Ти виробив там 1000 дронів, і ті 1000 дронів, вони за 2-3 дні на фронті вже розбилися. І до тебе знову приходять покупці і просять ті дрони. І ти <laughs> продаєш дрони і одній, і іншій стороні, і далі і Росія, і Україна воюють між собою одними і тими ж дронами, а економіка Китаю від цього тільки росте. Те саме зі Сполученими Штатами, вони торгують цими чіпами і вправо, і наліво, і все <laughs> нормально в Сполучених Штатів також з економікою на фоні війни з Україною. Росія тим часом трошечки страждає, але отримує додаткові території і, в принципі, рухається до того, щоб окупувати Україну. Тому я не згоден з Олексієм з тією точкою зору, що Путін хоче перемовин. Мені здається, що ці всі меседжі, які він посилає про нелегітимність Зеленського і про те, що українська сторона не готова до перемовин, це більше дестабілізація внутрішньої ситуації з Україною. Тому що коли Путін виходить і каже, я хочу перемовин, але я хочу перемовин з кимось легітимним, таким чином він посилає Сполученим Штатам такий меседж, коли Сполучені Штати можуть прийти до України і сказати, що типа, от Путін хоче перемовин, тому давайте проводьте вибори. Вибори – це внутрішня дестабілізація країни, а Путіну тільки це й потрібно. І неважливо, хоче він дійсно підписувати ті перемовини чи не хоче. Путіну важлива дестабілізація внутрішніх процесів в Україні, тому він і натякає на перемовини, нібито кажучи, що я от прямо вже хочу, але заберіть Зеленського, проведіть вибори, придумайте там якусь схему. Але чи хоче він тих виборів в реальності?
Інший момент в цьому ж відео, в якому Олексій Арестович каже трошечки протилежні речі до того, що він казав тут.
Теперь вопрос нашей степени адекватности в этой системе координат. Но я могу сказать одну вещь нашим уважаемым зрителям, что если так дальше будет продолжаться, через 3 месяца и корейский вариант нам будет казаться манной небесной. Ну, через полгодика так точно перед входом в зиму.
Ну да.
Поэтому как
І тут виходить ну, дві такі протилежні речі. Це відео, воно прямо так і називається «Путін хоче переговорів». Але в цьому ж відео Олексій Арестович каже, що якщо Україна не піде на перемовини, то для нас корейський варіант покажеться манною небесною, маючи на увазі, що Україні буде настільки погано, що прийдеться віддати, я не знаю, більше території, або як, ну, що він вважає під набагато гіршим варіантом, ніж корейський сценарій. І тут в мене дисонанс. Якщо Путін хоче перемовин, то логічно було б, ну, припустити, що у Путіна настільки мало сил і там все так погано з армією Росії, що ми просто станемо десь там на кордонах, на лінії цієї зіткнення, де ми зараз стоїмо, і будемо стояти, просто пуляти в один одного. Але Олексій каже, що буде набагато гірше, тобто виходить, що він має на увазі, що армія Росії зможе ще захопити якісь території, і таким чином ці дві тези, які він підняв в цьому відео, вони, ну, зовсім протилежні. Як армія Росії може бути слаба, якщо через там скільки хвилин? Якщо через 10 хвилин Олексій каже, що нам, як Україні, буде набагато важче через 3 місяці, півроку, якщо ми не погодимося на перемовини зараз. Класичний Олексій Арестович, якщо раніше він хоч якось слідкував за тими думками, які він каже, він міг там тиждень тому сказати одну думку, через тиждень зовсім протилежну, сказати, що просто за тиждень ситуація на фронтах змінилася. А тут він, ну, останні, не знаю, декілька місяців почав казати в одних і тих же відео досить протилежні речі. Путін хоче перемовин, але якщо ми не будемо хотіти перемовин, то вони нам зроблять ще гірше, і корейський сценарій буде для нас манною небесною. Тобто армія Росії, вона не настільки слаба, як ти нам розповідав от на 60-й хвилині відео, але армія Росії виходить настільки сильна, ти нам розповідаєш про це на 90-й хвилині відео, що аж настільки сильна, що нам корейський сценарій скажеться манною небесною. Ну і від себе я додам, як я вже казав, я вважаю, що Путін не хоче ніяких перемовин. Путін буде давити на Україну, Путін буде здавати Росію Китаю, Путін буде заходити в повну залежність Китаю лише для того, щоб отримати трошечки України, а можливо і всю Україну.